Потрібно шукати. Потрібно робити спроби. Навіть якщо ви страшні екстраверти, ну, як я, чого ви хочете? Чоловік повинен бути такий, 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 такий ангел. Ангел, він же Геркулес, він же там ще хтось там. І ще й віруючий, да? Хіба що ми, якщо якісь кінчені егоїсти, ми можемо реалізовувати самі в собі. Я тоді ще не був пастором і через то не був таким прихватизатором, не мав своєї хати, не мав бізнесу, не мав родини. Реально такий космонавт, пастор. І це нормально, і так повинно бути.
Амінь. Дядя Толя, як знайти своє місце в житті?
Ха! Ти задала питання, на яке я сам собі до цього часу ще відповідаю. Як знайти своє місце в житті? От якось ми недавно з нашим режисером про це розмовляли, як можна було знайти мені своє місце в житті, як ділився, і думаю, так само, як і їй, можливо, знайти місце в житті. І від цього ми залежні дуже-дуже сильно. Бо коли кажуть, що там хтось став, от працював, працював, працював і став мільйонером, знаєш, є такий анекдот на цю тему. От як я став мільйонером? Спочатку я знайшов яблуко, помив його, пішов, продав. Потім я купив 2 яблука брудних, помив і продав. Потім 10 яблук брудних купив, помив і продав. А потім померла моя тітка і залишила мені 3 мільйони баксів. Ну, <laughs> в такому плані. На все свій випадок. І як знайти своє місце в житті? Це залежить від того, де ти родився, в якій родині ти родився, яку ти маєш освіту, які ти маєш пріоритети свого розвитку, що тобі подобається, за кого ти вийшла заміж або на кому ти женився, в місті, чи в селі, чи в мегаполісі ти живеш. Працюєш на державу, чи на приватного підприємця, чи сам на себе. Розумієте, як знайти своє місце в житті? Потрібно шукати. Потрібно робити спроби. Але я вже не один раз тобі це казав, і певно, наші глядачі це вже чули. Друзі, спочатку виясніть самі для себе, зрозумійте, чого ви хочете.
Сядьте, навіть якщо ви страшні екстраверти, ну, як я. Або якщо ви такі серйозні інтроверти, як Настя. Ну, вона не дуже серйозна. Сядьте і подумайте. От справді, чого я хочу? Не бійтеся мріяти. Не бійся мріяти. Я дуже серйозно кажу, не бійся мріяти. Роби в планах своїх, поки що в планах, поки що не роби. Напиши собі плани, найкращу, найвеличнішу, найсвітлішу мрію, яка в тебе є. Напиши все суперово. Напиши там, от чоловік повинен бути такий, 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 такий ангел. Ангел, він же Геркулес, він же там ще хтось там. І ще й віруючий, да? Реально такий космонавт, пастор. <laughs> Робота, от тебе робота, яка тобі подобається, ти приносиш користь суспільству, заробляєш як можна більше грошей і так далі, і так далі, і так далі. Ти щаслива на роботі. Місце, де ти живеш, отаке, і сяке, і таке, це повинна бути і батьківщина, і дуже гарно, і дуже тепло, і дуже світло, і шикарно, і так само з друзями. Ой, напишіть собі це все. Потім виберіть ціль, виберіть напрямок і йдіть до цього напрямку. Отак буде насправді. Знаєте, колись я казав своїм молодим хлопцям і дівчатам з церкви, які, особливо тим, які гарно вчилися, я тоді ще не був пастором і через то не був таким прихватизатором, бо кожен пастор надзвичайно переживає за свою паству, надзвичайно переживає за свою церкву, хоче, щоб вона росла, хоче, щоб всі рідні діти оставалися тут в церкві, служили, розвивалися всередині. А я тоді їм казав: друзі, якщо ви хочете реалізувати себе на повну міру, звичайно, потрібно вам вибирати місто-мільйонер. В мегаполісі все є. Є культура, є наука, є якесь виробництво велике, є бізнес серйозний, є політика серйозна. І там простіше реалізувати себе максимально. Але війна показала, це біда війна, але вона показала, що дуже багато людей от втікли, наприклад, з того самого Харкова до Кременчука. Сказав слово «втекли» і подумав, чи не дуже грубо я кажу, але це правда. Прийшлося звідти просто втікати. І вони тут реалізовують себе. І тут знаходять своє місце. Ну, колись Геннадій Мохненко сказав, церква – це найцікавіше місце на землі.
Ти це чула від мене, певно, не один раз. І я абсолютно, для мене це такий стяг, який я завжди піднімаю. Якщо ти хочеш реалізуватися, то реалізовуємося ми. Ну, хіба що ми, якщо якісь кінчені егоїсти, ми можемо реалізовуватися самі в собі. А так ми всі реалізуємося в людях. І коли ти можеш в людях реалізуватися, ти дуже гарно знайдеш своє місце в житті. І, до речі, Біблія про це так і каже. Ісус Христос подорожував максимум 100 кілометрів від свого будинку в Назареті. 100 кілометрів на північ і 100 кілометрів туди на південь до Єрусалиму. 200 кілометрів радіус життя. Не мав своєї хати, не мав бізнесу, не мав родини, але реалізував себе на 100%. Реалізував себе в людях. І це нормально, і так повинно бути. Я вірю, що можливо бути щасливим, коли ти навіть живеш десь на хуторі, але реалізовуєш себе в людях. От така моя думка.
Але все одно потрібно якось намагатись серед цього всього, серед своїх бажань все одно бачити і поклик Бога, правильно? Тобто молитися, питати в нього, де він мене бачить, де я була
Це на автоматі. Ну, якщо ти віруюча людина, ти це повинна робити просто на автоматі.
б корисна і так далі.
Амінь.
Амінь.